Про мільйонера, який украв сонце. Жив на світі один дуже зажерливий мільйонер. Прибрав він до рук усі земні скарби. Жив багатій у найкращому замку, і всі люди працювали на нього. Але нещасний мільйонер був хворий. Недуга була не так небезпечна, як бридка, все тіло його обсіли болячки. Багатство мільйонера дедалі зростало, а з ним загострювалась і його недуга. Багатій дуже боявся, що болячки перекинуться на очі. Вони ж повинні були все бачити, за всім пильнувати, бо інакше б він позбувся і влади, і багатства. Хворий мільйонер покликав найкращого лікаря і сказав: «Оглянь мене й порадь, як мені видужати. Про мою хворобу не повинна дізнатися жодна жива душа, тому після лікарського огляду я накажу тебе стратити». Лікар збагнув, що настала його остання година. Якщо мільйонер зазіхає на моє життя, думав він, то я пораджу ліки, які обійдуться йому надто дорого. «Ласкавий пане, – сказав лікар, – вам потрібне сонце. Ви володієте величезними скарбами і можете забрати сонце з небосхилу до свого палацу. І коли на якийсь час ви з ним зачинитесь і зазнаєте його цілющого впливу, то будете здоровим і безсмертним». Мільйонер повірив лікареві, він тільки спитав, а скільки коштує сонце? Сонце дороге всім людям, та може комусь воно й дешеве. Після цього лікаря стратили, вдові вручили чек на певну суму грошей, сиротам передали нові шкільні підручники. Тим часом мільйонер розмірковував, як би найменшим коштом здобути сонце. Він наказав інженерам спорудити велетенську кам'яницю. І ось люди дістали мільйонерові з неба сонце, спустили його до величезної залізобетонної споруди і затулились стальними плитами. На світі зробилося темно-темно, і мільйонер радів, що йому так поталанило. У темряві ніхто не дізнається, що сонця вже нема, думав він. Я стану безсмертним, я стану молодим, найбагатшим. Хто мене здолає? Я підкорю собі всю землю. Можливо, усе саме так і сталося б, але всі занепокоїлися, що сонце не світить. Люди юрмились і вигукували: «Де сонце? Хто забрав у нас сонце?» Всюди метушився збентежений люд. Поліцаї прагнули навести порядок. Мільйонер наказав увімкнути всі світильники, 100 тисяч люстр яскріло на перехрестях, у кав'ярнях, крамницях. А у передмісті блимали три тьмяні ліхтарі. По селах перелякані люди діставали із трухлявих скринь і запалювали грубі церковні свічки. Мільйонер задоволено потирав руки. От добре, що ніхто раніше за мене до цього не додумався. Моя спритність додасть мені багатства. А в містах коїлося щось неймовірне. Люди були вкрай спантеличені, і вони блукали по вулицях і натикалися одне на одного.
Мільйонер звелів розклеїти плакати, а ще дати в газетах повідомлення про подолання найлютішого тирана – сонця. Люди, які мали світло, прочитали об'яву і заспокоїлись, а хто світла не мав, той і далі тривожився. Тим часом мільйонер, розігнавши всіх своїх слуг, подався до сонця. Коли він упевнився, що сторожа пильно охороняє всі входи до величезної будівлі, то зайшов туди і ретельно замкнувся. Ключ він лишив у замку, щоб ніхто не підглядав за ним у дірку. Потім почав роздягатися. Сонце пекло. Яка райська теплінь, подумав багатій. У мене вселяється велика сила. Багатьом людям сонце давало щастя і здоров'я. Тепер все це мені. А сонце пекло, воно гріло дужче й дужче. Ох, яка нестерпна спека, мене пече всередині і зверху. Здається, я спопилію, не витримаю вже, мабуть, і вистачить. Іду, втікаю. Голий він стрімголов кинувся до дверей. Біда, ключ, нагрівшись, поширшав і міцно застряв у дірці. Даремно багатій з усієї сили налягав на нього. Тут не було слуг, радників, робітників, мільйонер похитнувся, його гнуло, як бадилинку в бурю. А сонце пекло, багатій упав додолу, з нього лишилася купка попелу. Ніхто не плакав, а сонце пекло так, що перепалило всі стіни осоружної споруди, і вони розсипалися, наче були збудовані з самого піску. Сонце дихнуло на всі боки життєдайним теплом і покотилось по зеленій мураві, як величезна золота куля. Люди раділи, а потім почали радитись, як би його знов підняти на небо, щоб усі бачили і всім воно світило. «Хто нам доправить у небо сонце?» – лунало навкруги. І тут нагодилися двійко діток – Манічка і Пепік. «Ми його туди доправимо», – сказав Пепік, і Манічка з Пепіком понесли сонце на небо. «Тільки ж верніться на обід додому», – гукнула їм навздогін мати. «Вернемось, вернемось», і повернулися.